В сраку собі. Передісторія, друзі, щоб ви розуміли подальшу суть цього відео. На одному з останніх подкастів у мене була дівчина-снайпер Ірина з 66-ї ОМБР. І в мене є традиція під відео з гостем виставляти посилання на збір гостя. Давайте глянемо, на що Ірина збирає.
У мене є побратим Олексій. Він кілька місяців тому, будучи на завданні в Торецьку, внаслідок прильоту FPV він втратив ногу, і він дуже крутий. Ми з ним багато разів виходили на спільні задачі. І людина надзвичайно сильна, і він хоче повернутися назад на службу, але для того, щоб це зробити, йому потрібен хороший протез, який би, ну, повністю він міг на ньому ходити, так як, ну, в принципі, не відчувати все, що це протез. Тому ми зараз маємо збір на цей протез Genium X3.
І так склалася доля і обставини, що в цей час за кадром знаходилась людина, яка вирішила в цьому зборі допомогти. Зараз ми будемо їхати в центр реабілітації і протезування Superhumans до Олексія. Для Олексія це не буде сюрпризом, що ми приїдемо, тому що я йому вже дзвонив, а вас з ним познайомив. Друзі, знайомтесь, це Олексій. Про Олексія ми дізналися від Ірини на нашому подкасті. І сьогодні ми допомогли Олексію закрити питання з протезом, який допоможе йому повернутися на війну.
Так, для подальшої служби і захисту нашої батьківщини.
Ну, що ми можемо тобі побажати, Олексію? Ми бажаємо тобі якнайшвидшої реабілітації, повноцінного повернення до виконання бойових задач.
Дякую.
І що можу сказати з нашої сторони? Сьогодні ми зробили з вами маленьку справу для нас всіх, але велику для однієї людини.
Велике дякую вам за здійснення мрії.
Нема за що. Коротше, друзі, я завжди казав, що разом ми сила. Сьогодні анонімний добродій закриває питання дуже крутого протезу для бійця, який знову хоче повернутися на війну. А завтра саме ваша гривня може закрити збір на тачки, який у нас зараз відкритий. Чого на тачки? Бо генератори я вже замовив. Тому, друзі, не знаю, де ви це дивитесь. Якщо в Інстаграмі, то посилання на збір в шапці профілю. Якщо в інших соціальних мережах, традиційно під відео всі реквізити будуть. Любіть Україну, спілкуйтесь українською, слухайте маму, носіть шапку, все буде добре.